Всім привіт!
Сьогодні 6 квітня. Ми зібрались в гості, а на вулиці зима. Мете, замітає. Нічого собі, яка погодка. А ми вже зимове поховали все, куртки, чоботи. Прийшлось доставати знову. Оце квітень. Замерзла?
Ні.
Ну, ми вдіті по зимовому. Ідемо. Такий вітрюган. Там же квіти. Бачила? Всі в снігу. Бачила, Анют, бач жовті? Їх навіть не видно. Ось така у нас весна. Все, йдемо скоріше. Все позеленіло вже, а тепер в снігу. Руки, напевно, замерзли. Рукавиці то ми не взяли.
Ну.
Біжим.
Не пахне.
Квіточки скрутилися. Коротше, все померзне. Ідемо, ми ніяк дойти не можемо. Ідемо, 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 ідемо. І не дойдемо. У мене руки вже померзли. Все, Анюта, вийшли на фінішну пряму. Залишилось трошечки.
Прискорюємося, прискорюємося. Скоріше, скоріше. Бігом. Нарешті.
Добрий день, заходьте.
Привіт.
Заходьте, як ви дійшли?
Мені здається, зимою такої погоди не було. Драценка така гарна. Підросла. Вон, у Олі нова лялька, Лол. Колаборація з Hello Kitty. Яка гарненька. Я таких навіть і не знала, що випускають. Я думала, лоли вже не випускають. Подобається тобі, Ань?
Дуже.
Клас. Гарненька лялька.
Як?
Очаку. Ось це.
Ага.
Ще будеш купляти?
Поки ні. Я так на пробу.
Тебе іще оті колишні лоли такі класні. Колекція. Гарно. Да. Симпатичні лялечки.
Таке складніше. Візьмеш не рівень початківця, а якийсь от знавець. От, наприклад, ось таке спробуй.
Якась нова гра. А як називається? А, кольорові фантазії. Угу.
Ага, тут треба, використовуючи кілька накладених один на одного, створити
А це на який вік?
від 3 років
І до 90.
і до якого хочеш. Так.
Я поки взагалі нічого не соображаю, що там складую.
Угу, бачиш, тут треба подумати, я не знаю, як це зробити.
Якось думалка не працює. Розумієш?
Ні.
Ну, якось треба його скласти.
Аня, від 3 років. <laughs>
Ну, це вже рівень знавець, там початковий, це вже легенький рівень. А тут треба якось,
Так, Оля, помагай.
ну, не знаю, може якось туди ще червоний додати.
Зараз попробуємо туди червону. Як його те червоне? Треба ж його, щоб оце все червоним було.
Пішли.
А, може це оце? Угу.
Спочатку червоне, потім фіолетове зверху.
А, точно. А біле коли?
А там ще біле є?
Да? А, це ось це треба. Тут взагалі легко. Це, оце,
О. Ну.
оце. Може так?
Ще така нова гра. Вгадувати на дотик
Ну, це буква В.
букви.
Я вгадала.
Вгадала.
В. Вовк. Це два.
Саме цікаво не букви вгадувати, а щоб там якісь були жучки, черв'ячки, предмети.
А, ну да.
Оце цікаво.
Ні, то в мене тут є всякі предмети, можна позбирати.
Давай, вгадуй. Щось одне бери і дивись.
Щось дерев'яне.
Ну да.
Щось кругле.
Ну, кругле, ну. Дивись.
А, я вгадала. Дерев'яний круг.
Маєш вгадати це.
Вуха.
Як, у кого?
Це заєць.
О, точно.
Так, ну і ще. Це вуха тут.
А це не вгадаєш.
Хвіст. Собака якась.
Підказка в нас вдома є.
Кіт.
<laughs> Молодець. Зараз будемо обідати. Картопля з м'ясом в горщику Оля наробила, салатик. І ми з Анютою принесли холодець. Я ще не пробувала. Іди їсти. Сама голодна дитина на світі.
Смачного.
Смачного всім!
Дякую.
Дякую.
Смакота смакотою.
Ми вже йдемо додому. Сніг так і сипе. Дякуємо, що були з нами. Всім пока-пока.